Друзі, в нашій студії Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи 1 грудня. Пане Йосифе, вітання.
Вітаю.
Ну, ми вже з вами почали це говорити, і в мене була нагода тиждень тому включитися в етер Прямого каналу. Я був саме в Хайфі, прибув тоді напередодні масованого обстрілу цієї країни. І знаєте, давайте почнемо з такої свіжої заяви українського президента Зеленського про подвійні стандарти. Зараз багато хто цитує це, і це сталося під час його спілкування з бразильськими ЗМІ. І він каже про подвійні стандарти з боку союзників щодо захисту України та Ізраїлю від повітряних атак і виступає за те, щоб авіація союзників збивала російські ракети, які летять по Україні.
Да.
Наскільки взагалі доречне таке порівняння? І знову ж таки, повертаючись до того, як спрацювала, як вирішила діяти в умовах цього обстрілу сусідня арабська держава Йорданія, вирішив збивати іранські безпілотники, ракети. І як цьому протиставили саме брак цієї сміливості і рішучості з боку нашого близького партнера Польщі.
Угу.
У вас багато запитань в одному запитанні.
Космічно багато запитань, так.
Да, да.
З заяви Зеленського починаємо.
Ну, добре, добре. Я години півтори, думаю, вкладуся в відповіді на ці запитання.
Ми можемо більше не говорити, так.
Да. Ну, пане Пітере, оскільки дійсно ви були в Ізраїлі, то треба розпочати з цього. Да. І пережили цей напад, який насправді до Ізраїля майже не дійшов.
Я проспав, нічого не чув взагалі.
Завдяки союзникам.
Бо всі ці об'єкти, які летіли на Ізраїль, майже всі були збиті за межами Ізраїлю. І в цьому дійсно приймали участь і ізраїльтяни передусім, американці, британці і Йорданія. Йорданія допомогла тим, що відкрила простір повітряний і надавала розвідувальну інформацію. І, можливо, і сама збивала. От, розумієте, коли летять від 300 до 500 об'єктів, з'ясувати, хто кого збив, дуже важко. Хоча все записується, але треба все розшифровувати. Стосовно поведінки Йорданії, давайте спочатку, перше ніж перейти до більш складних питань.
Так.
Йорданія давно має мирний договір з Ізраїлем. Це важливо. Не всі арабські країни мають. Друге, ще Трамп, якщо я не помиляюсь, створив мале коло арабських країн проізраїльських. І Йорданія туди ввійшла. Я нічого дивного в цьому не побачив, що вона прийняла участь. Йорданія – це антиіранська країна. Вона арабська. Іран – це не арабська, як ви знаєте, це перська країна. Там дуже великі є проблеми, бо Іран претендує на роль головного чинника Не тільки в перській частині арабського миру, а взагалі на Близькому Сході і арабському світі. З цим не погоджується багато арабських країн.
Мусульманському світі, будемо так говорити.
Да, мусульманському. Да. Багато арабських країн з цим не погоджується, передусім Єгипет, який також має мирний договір з Ізраїлем. І це було величезне досягнення, я пам'ятаю, як це відбувалося в 77-му році. Таким чином, нічого дивного тут немає. Йорданія виступила за Ізраїль і цим самим показала, на чиєму вона боці. А на якому вона боці? Це ж не просто Ізраїль і арабський світ. Це світ розколовся на дві частини. Я про це тут говорив неодноразово. Це міжцивілізаційне зіткнення світове. З одного боку, демократичні країни, з другого боку, антидемократичні країни. І ми вже живемо 2 роки у цьому міжцивілізаційному зіткненні. Просто нам так повезло в лапках, що ми опинулися в епіцентрі цього. Але в Ізраїлі останній рік почали також писати матеріали про те, що це зіткнення двох цивілізацій – демократичної і антидемократичної. Ізраїль, як і ми, вірніше, ми, як і Ізраїль, намагаємося стати частиною демократичної цивілізації. Тому ми з цього боку барикади. А арабський світ багато в чому, і Іран з того боку барикади. Іран одна з країн, яка повністю підтримує Росію. Що тут дивуватися? Іран повинен був це зробити, він це зробив з майже з нульовим ефектом, хоч вони там, як будь-яка країна з монополією на пропаганду і на інформацію, вони кажуть, що це перемога. Добре, хай буде це перемога для них. Так що нічого тут дивного нема. Ізраїль показав свою технічну спроможність. Одночасно він показав, що наші намагання отримати протиповітряну допомогу від Ізраїля, вони були марні. Ізраїлю потрібно самому це. На відміну від європейських країн, від Америки і інших демократичних країн, Ізраїль воює 75 років. Треба осмислити це. Він воює всю свою історію. Ми не воюємо всю свою історію. Ми в 91-му році не воювали. А він одразу після набуття незалежності на наступний день почав воювати в 48-му році. Коли я говорю про Ізраїль, от тут, в цій студії, багато років я говорю про те, що нам треба не чекати допомоги від Ізраїлю, а вчитися в Ізраїлю, да, як в сучасний час, у новітній час, стати демократичною, добре озброєною, здатною себе захистити і економічно потужною державою.
100%.
Вчитися треба, а не чекати, поки подадуть. Тепер стосовно подвійних стандартів. Мені здається, це було перше ваше запитання у цьому блоці. Нема. Нема ніяких подвійних стандартів. Не можна порівнювати Ізраїль і Україну.
Є багато поверхових порівнянь, але в глибині ми дуже різні країни. Раз. Далі. У Ізраїля є союзницький договір з Сполученими Штатами. України його ще нема. І коли нам у тих от всіх перипетіях з НАТО казали, що може нам вибрати як Ізраїль, ми казали, ні, нам не треба такого. Нам треба членство в НАТО. А треба запитати, вчитися знову Ізраїлю. Чому Ізраїль відмовився від членства в НАТО, не пішов тим шляхом, а обрав союзницький договір, згідно з яким він отримує постійну і своєчасну допомогу від Сполучених Штатів, навіть, як ви бачите, вони втрутилися у збиття повітряних сил. Давайте, може, треба нам обрати інший курс на союзницький договір з Сполученими Штатами, поза межами НАТО бути, якщо прийде час вступити в НАТО і нас туди візьмуть, хоча нам не стоять із розкритими об'яттями, обіймами, то тоді підемо в НАТО, але не скористатися можливістю, якщо вона є. Це показує некомпетентність нашого керівництва і наших дипломатів. Вони не розуміють, про що йдеться. Вони стоять, як ображені діти, стоять, як це так, нам допомагають, як подвійні стандарти. Нема ніяких подвійних стандартів. І Росія – це не Іран. Це найважливіше.
Ядерна держава.
Так, причому не просто ядерна держава. Є і інші ядерні держави. Індія ядерна держава, сам Ізраїль ядерна держава, Франція, Англія. Він агресивна ядерна держава. Він шантажує світ ядерною загрозою. Від шантажу до використання невелика відстань. Тому не можна порівнювати навіть у цьому аспекті Ізраїль, Іран і Україну, Росію. Проти Росії американці не будуть збивати, бо вони бояться ескалації, бо вони бояться початку ядерної війни. Ми не боїмося ядерної війни, бо ми маємо цю війну, дуже страшну, яка забирає багато жертв, а ядерної ми не боїмося, бо ми не думаємо про ядерну війну. Європа, Америка, Канада, всі думають про ядерну війну. Я не кажу про уряди. Я кажу про більшість населення думає про це, не хоче цього, дуже боїться цього. Ми будемо їх всьому звинувачувати. Взагалі не треба нічого ні від кого очікувати. Оце важливий принцип життя. Треба розвиватися самим. Ми воюємо третій рік. Де наша промисловість військова? Що ми зробили за 2 роки, щоб відновити ту промисловість, яка була у нас на початку 90-х років, хоч би частково, хоч би снаряди виготовляти? Ні, нам простіше простягнути руки і чекати, поки нам покладуть ці руки. Зараз ми опинилися просто на грані прориву. Добре, що американці вчора прийняли це рішення. Я в цьому не сумнівався, що вони його приймуть.
Бо я ще раз кажу, я оперую іншими категоріями. Я 25 років займаюся питаннями колективної ідентичності, цивілізаційної ідентичності. Я розумію, що світ розділився по цій лінії вперше в історії. Демократичний світ і антидемократичний світ. Подобаємося ми Заходу чи не подобаємося, Захід не дасть нам програти, виходячи з цього принципу. Але з другого боку, я розумію, що Китай не дасть програти Росії. Вони споріднені душі, вони з одної авторитарної колиски. І ті, і ті комуністичні, посткомуністичні країни. В Китаї загинули десятки мільйонів людей, коли ось ці комуністи приходили до влади. Не їх попередники, і що з того? Вони відчувають цю спорідненість. От я бачив на днях, показували карту пост-Росії, як вона буде розділена після війни. Я кажу, ви з Китаєм порадилися? Китай не дасть цього зробити, бо він буде бачити, що він наступний. Якщо Росія розвалиться на шматки, він буде наступний. Він така ж сама імперія. Не така точно, але такого класу. І що ви хочете? Ми опинилися в ситуації, як і Ізраїль, до речі, перманентної війни. Бо сили урівноважені. Та цивілізація антидемократична має величезні ресурси, якщо враховувати Китай, Північну Корею, Іран, Сірію, Білорусь, Венесуелу, Кубу і так далі. Всі терористичні рухи, які годуються від арабських країн. А з цього боку 54 країни, які через Рамштайн нам допомагають.
Пане Йосиф, знаєте,
Ще раз кажу, це рівновага ресурсів.
до чого ви ведете? Ця рівновага – це от найкращий для нас сценарій. Це багатолітня така війна, завжди це лементує моя колега. Багато років цього протистояння. Пам'ятаємо, як Дмитрій Медведєв обіцяв, що росіяни будуть воювати скільки завгодно, аж 50 років.
І що?
Тобто ми перетворюватимемося, перетворюємось на полігон, якщо ті не здаються, і Китай буде продовжувати допомагати, і Росії, і нам буде продовжувати допомагати Захід.
Будуть. Пітери, будуть.
Ми просто перетворимося в полігон для воєнних дій обидвих сторон цього глобального протистояння.
Наше бажання ні до чого.
І що залишиться з України тоді?
Пітере, да зрозумійте. Пітере, розумієте, це вселенські сили, це природа так поставила.
І ми в центрі цього протистояння зараз.
А ми опинилися, я вже сказав про це.
А може, це недолугі рішення, а не вселенські сили?
Нема рішень для цього питання. Ніхто не може, що ООН переважить це, хто в світі переважить? Навіть якщо нам дадуть в десятеро більше зброї.
Воєнні бази на території США, воєнний контингент союзників.
Хвилинку. Ну послухайте, навіть якщо нам дадуть в десятеро більше зброї, ну ми просунемося в очередний контрнаступ ще на 50 кілометрів на схід. І що?
Це вирішить проблему миру і війни? Ні. Тільки розтрощення Росії, повне розтрощення, як Німеччини і Японії у Другій світовій війні, дасть нам можливість через 50 років отримати мир.
Але ви самі зазначили, що це неможливо
Бо мир може бути тільки з Ну, це я оптиміст.
через 50 років. Вау.
Ще раз кажу, мир можливий тільки з демократичними країнами. З антидемократичними ми завжди будемо жити як на вулкані.
Вихід до кордонів 91-го року і одразу вступ в НАТО.
Можна дійти з величезними втратами.
Угу. І одразу вступ в НАТО.
І з величезними...
Територіальними.
Ні.
Але є така пропозиція, зокрема, колишній генсек НАТО Асмуссен.
Ні. Пітере, це нонсенс. Якщо ми да.
Входимо в НАТО в тому вигляді, який маємо зараз, без територій, які зараз окуповані.
Ну, мрійте про це. Я не вірю, що навіть якщо ми дійдемо до кордонів 91-го року, ми війдемо в НАТО.
Але це обговорюється.
Буде час якийсь. А Росія буде готуватися до реваншу весь цей час. А я не впевнений, що ми з такою владою, як сьогодні, будемо готуватися до нової війни. Всі сили повинні бути кинуті на підготовку до наступної війни, навіть якщо буде перемир'я. Якщо ми цього не розуміємо, на жаль, нам прийдеться, як і Ізраїлю, воювати десятиріччями.
А ви взагалі не розглядаєте варіант демократичної трансформації влади в Росії на наступні десятиліття?
В Росії виключено з нульова ймовірність. Росія в її кордонах з її історією не здатна стати демократичною країною. Взагалі. І Китай не здатен. Ну, що я можу зробити?
Ну, Єльцин все ж таки це був все ж таки не режим Путіна.
Пітере, це цивілізаційні закони. І ні я це вигадую. Я тільки аналізую те, що я бачу навколо себе. І вже багато років це роблю. І мій аналіз, він, можливо, недосконалий, він не ідеальний. Я можу помилятися. Але я в січні минулого року сказав, що буде зараз в Україні. От що буде отака війна, не туди і не сюди. Виходячи з цього аналізу ідентичності цивілізаційної.
Ваш прогноз тоді.
До речі, я знаю, що ви нещодавно пан Йосиф зробив такий аналіз, і ви навели такі 4 сценарії закінчення війни.
Це було майже 1,5 роки тому. Я вже про це тут розповідав.
Чи не змінився ваш аналіз, пане Йосипе?
Ну, ніхто не помічає цього. Ну, я розумію, я не можу вкласти свої думки у голові.
Чи це сценарії залишилося 4? І які вони?
А? Ми живемо зараз по моєму четвертому сценарію.
Четвертому.
Не тому, що я його запропонував, а тому, що я так бачив світ навколо себе. І ми живемо зараз, на жаль, я хотів би помилитися, хоч би на третій сценарій, вийти на кордони 22-го року. Я вже не кажу про 91-й. Також багато жертв було би. Але ми не бачимо можливості в цьому році 100%, навіть якщо дадуть більше зброї. Є вселенська рівновага. Но жаль, що її не помічають.
Ми можемо зсунути, але для цього потрібно, щоб з нами разом поруч воювали наші союзники. Ми не можемо перемогти Росію самотужки, якщо з нами разом не будуть американці, канадці, австралійці, європейці. Як ми переможемо?
Ну, тоді Росія матиме китайців.
Ще раз кажу, тільки розтрощення Росії і їх керований розділ на окремі держави. Це можливо тільки якщо Китай і Америка домовляться про це.
До речі, Блінкен же подорожує в Пекін.
Ну і що? А Китай не йде на це, бо він бачить себе наступним, що його розділяють так, як Росію. Ну, враховуйте ці чинники, ну, ми можемо жити своїми бажаннями, своїми емоціями, але треба жити законом, який живе світ. Треба розуміти ці закони. Це не тому, що я так вважаю, це тому, що світ так побудовано.
Пане Йосифе, а чи вважаєте ви...
Те, що ми утримуємося, це величезна заслуга України, що ми за 30 років досягли рівня громадянського суспільства, зокрема, що у нас з'явилися союзники, і у нас така армія, оце три чинники, які дають можливість оцієї рівноваги.
Угу.
Ніхто більше, ані влада. Оці три чинники утримують нас у цій рівновазі. Ми перемагаємо, бо ми не дали реалізувати це сценарію російському. Це вже перемога, але ця перемога багатьох не задовільняє. Я скажу, це четвертий варіант того, що я написав як один з варіантів перемоги. Що цей кордон квазістабільний, ну туди 50 кілометрів, ну туди 50 кілометрів, він не вирішує проблем миру і війни. Він може так тягнутися десятиріччями. Ну, не знайдіть сили в світі, які можуть це подолати. Це все одно, що придумати, як перемогти цунамі. Людство при його технічних озброєнні, що досі не може побачити, трошки раніше може, а перемогти ні. Виверження вулкану неможливо зупинити. Коли працює природа, треба це враховувати, а не казати, там ми переможемо цю природу. Може, не комуністи, які перемагали природу. Це не песимістичний сценарій, це реалістичний сценарій. І якщо ми не всі свої сили не віддамо війні, ну ви що, не впевнені в тому, як я, що 50% населення України не живе війною? Не живе війною.
54% кажуть, що ухилянство воно виправдано, якщо не хочеться гинути на війні.
Ще раз да. Я не кажу про соцдослідження. Вони не відображають реальність, вони відображають те, що хочуть почути інтерв'юєри.
Наші люди звикли відповідати так, щоб були задоволені ті, хто питає.
Пане Йосифе, те, з одного боку маємо Іран, очевидний член цієї вісі зла, але куди тоді зараховувати Саудівську Аравію? Да, невідомо. Це не ліберальна, не демократична країна. І також всередині цих країн ми бачимо, як і завдяки зусиллям Росії. Те, що відбувається зараз, це також цивілізаційна така боротьба всередині європейських, західних демократій і всередині Ізраїлю, де пан Нетаньяху також можна зробити аргумент, не є аж таким прихильником ліберальної демократії, взагалі всіляко чіпляється за цю владу будь-якою ціною, зокрема заради уникнення відповідальності в кримінальних справах проти нього.
Ну, одна іншому не протирічить. І в ліберальних державах можливі такі випадки, як з паном Нетаньягу чи з іншими, з Трампом, наприклад, і так далі.
Зараз <laughs>
Давайте все ж таки, це розділ, про який я кажу, це не означає, що весь світ розділився. Я про це не казав. Я казав, що є блок, певна коаліція антидемократичних країн, 10-12, я їх перерахував, і є 54 демократичні країни. Але в світі більше країн, а де ще 130 країн, вони очікують, чим кінчиться ця війна, це протистояння. Вони готові приєднатися і до одних, і до других. Це так само, як у нас. Я ж запитав, де 50% населення України, до яких досі не дійшло, що війна у нас, що треба якось приймати в цьому участь. Вони також очікують. А чим кінчиться це? І вони приєднаються до тих чи інших. Вони адаптуються до будь-якої влади. До російської, до китайської, до іранської, до американської. Це проблема. Бо частина нашої ідентичності колективної – це високий адаптаційний потенціал, який виховався історією. Тому так повільно просувається те, що я називаю національним консенсусом. У нас приблизно 30% тих, хто готові віддати свої сили, гроші, здоров'я і навіть життя за Україну. Це по моїх грубих підрахунках. А де 70? Частина з них ті ждуни, які чекають, поки прийде Росія. Їх не так мало. Ми бачимо по колаборації на окупованих територіях, що їх не так мало. А решта просто чекають. Їм байдуже, якою буде майбутнє України. Воно буде українським, воно буде російським, китайським чи американським. Вони готові і вони здатні пристосуватися. Це значить, що вони підуть у диверсанти чи будуть постачати шпигунську інформацію. Ні, вони просто очікують.
Ви сумніваєтесь в цьому? Добре. Але якщо ми нічого не робимо, щоб цю межу посунути ще далі, 30 років назад було 5%, сьогодні 30%. Ще через 10 років буде 40, 50. Ми рухаємося до того, до речі, те, що в Ізраїлі національний консенсус 80%. Ми рухаємося до цього. Але це еволюційний рух. Якщо б влада щось робила на допомогу еволюції, ось в чому проблема, ми би трохи прискорили свій шлях. Бо навіть потужна влада, я не про нашу кажу, не здатна подолати еволюційні закони. Ну це просто смішно. Не можна навіть говорити про це. Всі разом влади не можуть зупинити війну. Подивіться, хоч одну війну, яку зупинила Організація Об'єднаних Націй. Не може вона це зробити. Нібито всі за мир, ніхто не хоче війни майже, крім агресорів деяких, і все одно неможливо зупинити. Для того, щоб зупинити Мілошевича, треба було бомбити Югославію. Все одно, бачите, нема простих рішень. Світ дуже складний. І навіть та схема, яку я пропоную, вона хоч і складніша, але вона також проста модель відносно. Світ ще складніший, ніж ця модель.
Пане Йосиф, вчора Юрій Віталійович Луценко був в нашій студії і він сказав, що ключова проблема цієї влади, що там немає стратегії війни, стратегії перемоги. Тобто вона не артикульована. Я зараз цитую Юрія Віталійовича.
Нашої влади?
Так.
Ні, можливо, вони мають якусь формулу перемоги, просто вона хибна.
От мені цікаво, на вашу особисту думку, якою має бути стратегія нашої перемоги, ну і стратегія ведення цієї війни з Росією?
Я не воєнний. Я не воєнний експерт.
Ні, це ж...
Я мислю, як ви бачите, іншими категоріями.
Юрій Віталійович теж не військовий.
Я навіть не придивляюсь, звичайно, читаю новини, я не розумію в боях конкретних, яке село віддали, яке захопили. Це не моя справа, це воєнні експерти повинні оцінити. Я оцінюю світ в цілому. Ну, перепрошую, що так мене на старості років мене це цікаво. Стратегія повинна бути одна. Все для перемоги. Все, абсолютно все. Не частина, не 10% сил. Всі сили треба віддати для перемоги. І перемога буде така, наскільки ми в неї вкладемося. Але ми бачимо, що навіть якщо ми віддамо всі наші сили перемозі, ми не в стані самі перемогти Росію. Нам потрібні союзники, які будуть воювати пліч-о-пліч з нами. Ну неможливо це, ну чудес не буває в світі. Ресурси повинні бути не просто урівноважені, як вони зараз урівноважені, повинні бути більше з нашого боку. Якщо Китай не домовиться з Сполученими Штатами про перемогу над Росією, а це дуже мало ймовірно,
Угу. Але таке щось подібне було все ж таки, да?
були спроби, і буде, да, я знаю, будемо, дивіться, національні інтереси не співпадають у Росії і у Китаю.
Ніксон, ні, я маю на увазі Ніксон Мао, 73-й рік.
Вони хочуть захопити половину Росії. Коли вони малюють карти китайців, майже весь Сибір у них на мапах.
Так перемога України дає їм таку можливість.
Так, ні. Тільки якщо вони допоможуть цій перемозі, окупують Росію разом з Сполученими Штатами і керовано розділять Росію.
Це ж фантастична ідея.
Ми не можемо допустити громадянську війну в Росії, бо це буде десятиріччями.
Хто не може допустити?
На наших кордонах буде йти війна різних суб'єктів. І це все буде проти нас також. Тільки керований розпад Росії під діями великої коаліції і повної окупації дасть можливість, але перед цим треба розтрощити Росію. Я ж кажу, ну історія дає нам приклади. Це Німеччина під час і Японія.
Свого разу, пане Йосиф, ви приходили до нас з Тарасом Брезовцем ще на Сирець, коли у нас була там ток-шоу, пам'ятаєте, з величезною аудиторією. І ви завжди закидали мені, що я аж настільки очевидний ліберал, я не знаю, лівак, що я проти Трампа, що це так несправедливо бути настільки антитрампівським. Ну, а зараз ми бачимо, що Трамп саме є тією людиною, яка пропонує оці легкі рішення, як ви кажете, яких немає. Він каже, що за 24 години він вирішить українську проблему.
Ну, Трамп може...
В цьому контексті, чи вважаєте ви апокаліптичним сценарій повернення Трампа до влади?
Перше, це не апокаліптичний сценарій, вчорашнє голосування це показало. Ще раз кажу, Америка не вийде з цієї коаліції демократії.
Навіть за Трампа.
Навіть за Трампа. Ну що, ви ж знаєте американські правила. Вирішують не президенти, а інститути. Державні інститути.
Він намагається знищити інститути. Саме він веде антиінституціональну війну і він апелює до Das Volk.
Ну і що? Ну і що, він що, Да.
Ми вже знаємо Das Volk, хто апелював до народу, народу.
Знаю, да. Але він слабкий для цього. Він не може зруйнувати те, що 200 років утворювалося у вигляді інститутів. Вони були створені для стабільності Америки. Він намагається це розхитати. Ну, він, можливо, хотів би стати імператором Америки, а хто ж йому дасть? З'їсть, то він з'їсть, а хто ж йому дасть? Я не бачив. Перші джавеліни нам дав Трамп.
Він Конгрес, а Трамп не наклав вето. Він просто відмовився накладати вето.
Ну, а міг накласти.
Тут треба уточнити.
А міг накласти. І зараз він каже, його риторика помінялася. Бо він бачить, що американці переважно підтримують Україну. Він не може йти проти більшості, бо він кандидат на президента.
Він дозволив, по факту, Джонсону зробити те, що він зробив.
Да, повірте, ну, Пітере, повірте, є оцей розділ, про який я кажу, він цивілізаційний, він не залежить від державних керівників.
Це природа так вирішила. А є різні ігри. Зараз іде передвиборчі перегони вже. Їм потрібно було критикувати Байдена. Байден допомагає Україні, значить, вони повинні заважати. Але вони побачили, що це протирічить їх інтересам і підтримки від більшості американців. Вони почали загравати. Не можуть бути поверхові політичні інтереси важливіші, ніж цивілізаційний розділ. Це неможливо. І він буде з того боку, навіть якщо я не хочу, щоб він став президентом. Ну, мені Байден не дуже подобається. Але, ще раз кажу, він нікуди не дінеться від цього цивілізаційного розділу. Америка є, була і буде на тій стороні барикади. І це неважливо, буде нам подобатися Трамп чи не буде президентом.
Дякую вам, пане Йосифе, за цей оптимізм. Передусім. Я заздрю вашому оптимізму. Дякую за ваш аналіз фаховий
Це разве оптимізм?
Так, пане Йосиф.
Це реалізм.
щодо курсу Америки.
Дякуємо.
Тода раба, дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую вам за запрошення.